Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після останніх атак по Україні не тільки ми сидимо без світла. Ядерна сирена по всій Росії. Друга аварійна зупинка на Курській АЕС. Телеграм-канал Кремлівська та Пакерка пише про потужний обстріл Москви щойно. Один із кротів влучив телекомунікаційну вишку Кремля, ще один по мавзолею. Також три невідомі об'єкти вибухнули поряд із арсеналом Росгвардії поблизу Кремля. Вибухи були потужні, понад сім цілей накрили об'єкти. Ну що з лицем Патрушева? Телеграм-канал пише, що з мавзолею після пожежі терміново вивозять тіла. Кремль будуть додатково захищати ППОшку, яку знімають навіть із фронту. Телеграм-канали зазначає, що не тільки Росія може бити по символах України. Мабуть, мова про музей, який свого часу знищили окупанти в Україні. Переселення війни до Росії. Запорука перемоги України. Заходу слід зняти заборону на використання озброєння її території, вважає Олександр Мусієнко. Перенесення війни на територію ворога – це одна з запорук перемоги. Нам треба уражати військові об'єкти Росії, серед яких аеродроми, військові частини, склади зі зброєю, містечка, об'єкти військово-промислового комплексу, все, що пов'язане із забезпеченням російських військ. Багато говорить про психологічний ефект, але такі дії в першу чергу мають практичні наслідки. Треба послаблювати противника. Удари по Росії розраховані на те, щоб спонукати російських військових, які брали участь у заколоті Пригожина, до змін. Саме вони є групою, що може вчинити певні дії, пов'язані з поваленням путінського режиму і припиненням війни. Коли наносяться удари по військових об'єктах, російські вояки бачать, що це не лише вдалі дії України, але й наслідки неправильних кроків іншого їхнього керівництва. А сама російська армія стає слабшою. Тут вже психологічний ефект має накладатися на практичний. Мобілізовані і офіцери Р Ф не найкраща група російського суспільства, хоча де там шукати кращих, але вона спроможна здійснювати зміни. Хто скористається цими змінами, питання відкрите. Безумовно, тенденція щодо поширення війни продовжуватиметься. Над цим працюють. Час від часу ми бачимо важливі результати, яких буде ще більше. Наприклад, минулого року щось прилетіло на авіабазу Енгельс, звідки злітали стратегічні літаки Ту дев'яносто п'ять. Після цього стратегічна авіація Росії опинилася за полярним колом у Мурманській області на летовищі Оленя. Удари ворожій території є ефективними, тому чим більше їх, тим краще. Самі удари не призведуть до розвитку подій, це лише частина від усього комплексу заходів. Комплекс складається з певних елементів, серед яких збільшення втрат ворога, я маю на увазі не розрахування втрат противника та визначення порогу чутливості, а знищення ресурсів і потенціалу ворога для ведення війни. Наприклад, успіх нашого контрнаступу треба теж оцінювати в цьому контексті, а не лише за показниками щодо звільнених територій. Якщо Росія на певній ділянці фронту не вистачає танків і бронетехніки, вона вирішує свої проблеми за допомогою живої сили. Вона зазнаватиме все більше втрат, що певним чином позначиться на настроях і у її війську.
Серед військових почнуться розмови щодо нестачі танків та артилерії, а також щодо того, чому їх кидають у такі бої. Наприклад, десь під Авдіївкою, Куп'янськом або Лиманом один із підрозділів поскаржився на те, що немає ротації, не підвозять боєкомплект. У відповідь їм скажуть, по одному складу на окупованій території прилетіла ракета з Хаймарса, по іншому ракета Storm Shadow, а ще глибше на території Росії підірвали залізницю, зійшов із рейок поїзд і також прилетіло по складу. Це психологічний тиск, і в один момент він спрацює. Треба працювати над тим, щоб такий момент настав. Потрібно максимально тиснути на ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.